Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
У нас есть армия, но она не воюет. Почему?
Стратегічно ми і перебуваємо у так званій зоні вогневої рівноваги. До речі, вона була і минулого року, із травня по вересень місяць, допоки не склалася блискуча харківська наступальна операція. Не маю ні найменшого сумніву, що успішні наші операції неминучість, однак такого типу бойові дії, бойові виправи потребують серйозної інформаційної тиші. Наш бронекулак наростає, хороші новини надходять і в частині виробництва боєприпасів. Великий американський і європейський конвейер став на шлях свого повного завантаження. Якщо американці на початок війни виробляли до 13 тисяч снарядів, зараз у межах 20, а на літо декларують до 50. Тобто неминуче прийде оця точка пересікання пониження їхніх артилерійських валів, а з нашого боку нарощування. І десь мала би скластися усі передумови для нашого руху уперед. Однак ще раз підкреслю, давайте акуратно підходити до цієї розмови і дозволимо нашим військовикам робити свою роботу так, як вони вважають за необхідне. Противник змінює тактику, змінює стратегію. Чому? Тому що головна їхня точка Бахмут і досі не подолана. І навіть для їхніх упоротих пропагандистів це, направду, вже дуже серйозна проблема, бо нема що дати своєму бидлу до поживи. А бидло треба нескінченно підживлювати, бо якщо воно не підживлюється, то навіть воно може задуматися, що щось не так. І от будуть зміщати акценти як у військовому сенсі, так і в пропагандистському. В загальному підсумку оця наступальна хвиля, котра, на мій погляд, триває на східному плацдармі ще із листопада минулого року, коли вони вивели велике бойове чисельне угруповання з правого берега Дніпра Херсонщини, помаленьку видихається. Однак не вважаю, що це вже є точка повного затихання, на превеликий жаль, людського ресурсу і старого мотлоху дістали Т-54, Т-55. Це також зброя, як би ми до неї скептично не ставилися, вона буде убивати і вона буде нищити. І з нашого боку перетворити це все у брухт, а людей на добриво у наших чорноземах таки що доведеться докласти чималих зусиль.
В Україні почали виготовляти нові авіаційні боєприпаси осколкової дії для підрозділів Збройних сил. Про це повідомляють на Фейсбук-сторінці Українського оборонного заводу «Маяк». Ці боєприпаси осколкової дії призначені для застосування з безпілотних авіаційних комплексів. Що відомо нам про це? Тобто там є два типи. По-перше, там вага пів кілограма і 1 кілограм. Наскільки важливо мати це озброєння, особливо, що ми бачимо зараз, потреба в безпілотниках, в безпілотних комплексах, вона на фронті є великою.
Ну, на мій погляд, якщо говорити про безпілотники, то у технічному сенсі ми спостерігаємо, моя власна концепція, моя власна класифікація, восьму технічну революцію у частині застосування зброї. Тобто дрони стають дуже такою суттєвою бойовою реальністю. Тепер в частині пів кілограма і кілограм, щоб ми розуміли, мало чи це, чи багато. Скажімо, ПМН-2, протипіхотна міна, така, яка натискної дії, має всього-навсього 100 грам вибухівки. А граната F1, така найсерйозніша ручна граната, має всього-навсього 60 грамів вибухівки. А скажімо, граната РДГ-5, трошки даруйте, я від природи заикаюся, має до 400 грамів вибухівки. І така граната рве людину на шмаття. Тобто пів кілограма чи кілограм – це доволі серйозно. Танк уже може, якщо потрапити у корму, і зверху він не буде знищений, але двигун буде серйозно пошкоджений і його вже треба ремонтувати. А в частині винищення саме піхоти, ну це дуже серйозний посилюючий чинник. Разом з тим, не треба дивитися на цю зброю як на якийсь вундерваффе, що от, мовляв, саме вона допоможе нам переламати хід війни. Ні, на мій погляд, зброя, котра змінить бойовище, це серйозна авіація. Віримо, що вона до нас надійде.
К чему все идет, насколько это опасно? То есть опасно. В любом случае опасно.
Ми дійсно зараз докладаємо зусиль, коли ми говоримо про Україну в цілому, до підготовки до контрнаступальних дій. Хоча я вчора читав висновки Інституту вивчення війни, де вони кажуть, що там наш контрнаступ почнеться між 16 числом і 9 травня, тобто між Великоднем і там умовним отим днем перемоги. Але ми розуміємо, що я думаю, що тут американці помиляються, тому що навряд чи ми зараз будемо говорити, що це проміжок часу буде наш контрнаступ. Зараз відбуваються достатньо складні заходи, пов'язані з отриманням техніки, підготовкою особового складу, забезпеченням насамперед боєприпасами, розробка самої операції. І як я думаю, що насправді ці часові показники будуть дещо відтерміновані з точки зору на нашої підготовки. Ну і за оптимістичними там показниками можна говорити про те, що якщо наші партнери будуть здійснювати виконання своїх зобов'язань вчасно, то кінець другого кварталу, початок третього кварталу, за оцінками нашої компанії, найбільш раціональними з точки зору реальної підготовки до початку контрнаступальних дій, хоча вже Власне, на окремих напрямках оці контрнаступальні дії здійснюються, якщо ми говоримо про ефективне використання далекобійних систем, які проріжують оборону противника за деякими напрямками. І це, власне, є однією з компонентів підготовки наших збройних сил до проведення наступальних операцій.
Віталій Портніков написав цікаву думку про те, що такі синхронні заяви Орбана і Лукашенка про те, що треба, чи Лукашенки, правильно, та, про те, що треба насамперед оголосити перемир'я, перепинення вогню, а потім почати мирні переговори, вони можуть свідчити про те, що росіяни дуже побоюються українського контрнаступу і хочуть заморозити зараз ситуацію через своїх там чи сателітів, чи союзників в Європі для того, щоб, ну, власне, зірвати цей наступ і підготуватися до нього краще.
Ну, тут я думаю, що Віталій правий, тому що фактично, що ми зараз маємо? Маємо, мовно кажучи, що оці завдання, які ставилися перед російським угрупуванням до 31 березня вийти на кордони там Донецької, Луганської областей, що, власне, було завданням для оцього, керівників військових російських, які там перед тим 2 місяці перетасували, то ми розуміємо, що це завдання не виконане, і фактично по всім 5 напрямках, де ворог намагався здійснювати наступальні дії, якісних змін для противника немає, а сили і засоби вже вичерпані. І тепер, умовно кажучи, навіть ота мобілізація, яка ще не проголошена, вона дасть результат лише через 3-4 місяці. Фактично зараз всі резерви вичерпані, окрім частини російських військ, які розташовані там в Білгородській області, там нависають поблизу Харківщини, там є певний запас сил, але він не такий критичний, аби забезпечити якесь там оперативне просування. Так що в будь-якому разі на всіх цих 5 напрямків, починаючи від Куп'янськ, Сватове, Кремінна, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, де ворог здійснював ці наступальні дії, там проривів немає. І тепер ми розуміємо, що зараз перед противником стоїть завдання накопичити сили, а накопичити сили без паузи просто неможливо. І тому якраз дійсно ми бачимо і ситуацію, пов'язану з брязканням ядерної зброї, що зазвичай використовується Російською Федерацією в період таких, період суттєвих слабкостей російської армії, і заяви Орбана, і Лукашенка, як ви кажете. Так що в будь-якому разі я тут підтримую висновок Віталія Портнікова. І головне, щоб зараз наші партнери були активними з своїми обіцянками, виконанням своїх обіцянок.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.